Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай, друзі, Божий мир і Божа благодать перебувають з вами, де б ви не знаходились. Друзі, я сьогодні хочу послужити вам словом, хочу поділитись тим, що зараз є в моєму серці. Тема, яку я вибрав, називається так: «Війна все ще триває». Ця тема, вона має, як ви вже, можливо, зрозуміли, подвійне значення. Я не планую сьогодні говорити про ту війну, яка триває в нашій країні вже більше 11 років. Багато з нас, ви слідкуєте за новинами, ви дивитесь, і навіть багато хто більше за мене знає те, що відбувається зараз в нашій країні. Але я хочу просто показати, знаєте, як ілюстрацію в такому якби порівнянні, що ми, як духовні люди, ми, як християни, як діти Божі, ми ведемо ще одну війну. Це духовна війна. І знаєте, на відміну від цієї звичайної війни, яка, я вірю, скоро закінчиться. І я також вірю, що вона закінчиться нашою перемогою. І ми всі, українці, громадяни України, ми будемо мати спільну перемогу. Ми будемо мати спільне свято. Але є, як я вже сказав, духовна війна. І ця війна, вона для кожної людини є індивідуальною. Вона є спільною, вона є загальною, але вона така також більше індивідуальна для кожного з нас. Вона почалась тоді, коли ми віддали своє серце Ісусу Христу. Коли ми стали духовною суттю, коли ми стали духовними людьми. І закінчиться вона, я думаю, тоді, коли ми відійдемо в вічність. Тобто духовна війна – це війна на все життя. Я розумію, що це не дуже оптимістично, але, знаєте, є дуже така суттєва відмінність від духовної війни від звичайної війни, яка зараз триває в нашій країні. У нас є дуже, дуже класний головнокомандувач. Той, хто, я вам так скажу, вже переміг. І забігаючи трошки наперед, я хочу сказати, що ми вже переможці в цій війні. Наскільки це реально для кожного з нас, наскільки це реально в житті кожної людини, оце вже залежить від кожного з нас. І про це зараз я хочу говорити.
І перше місце писання, яке я хочу зачитати, яке підтверджує якраз те, про що я казав, що дійсно ми живемо зараз під час духовної війни. Це друге післання до Коринтян, 10 розділ з 3 по 5 вірш. Апостол Павло пише: «І хоч ми живемо в світі, та не воюємо так, як цей світ. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська, вона наділена силою Божою, що руйнує твердині. З цією зброєю ми спростуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського самозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Ми беремо у полон думку і змушуємо її підкорятися Христу». І перший пункт, про який я хочу говорити, у мене буде три таких коротеньких пункти, називається так: «Ти воїн Ісуса Христа». В чому ще є, друзі, відмінність між звичайними війнами і духовною війною? А відмінність ще одна полягає в тому, що війна, яка ведеться в цьому світі, вона направлена більше на руйнування. Вона направлена на знищення. Знищення людської сили, людських ресурсів, знищення техніки, знищення інфраструктури, логістики і так далі. І я думаю, ви бачите це на прикладі тієї війни, яка триває в нашій країні. І це дійсно так. Духовна війна, наскільки Господь мені відкрив, наскільки я зміг це зрозуміти, вона більше направлена на звільнення. На звільнення людей. На звільнення територій, які знаходяться або в нашому розумі, або в нашій душі. Це розум, це почуття, це наша воля, яка також може бути, на жаль, залежною. І от саме тут ведеться ця духовна війна. Я ще раз кажу, це або війна внутрі нас, або це війна за душі, за серця людей, за кого ми молимось. Це наші рідні, близькі і так далі. Це війна всередині людини. І я хочу зачитати ще одне місце писання, це вже в цьому першому пункті. Це післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, 11-12 вірш. «Зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам. Бо ми боремося не проти людей, не проти плоті і крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах». Тому, друзі, я хочу ще раз підкреслити, наша війна, вона не проти людей, не дай Боже проти братів і сестер. Наша війна, вона направлена проти сил зла, проти сил темряви. Те, про що пише апостол Павло. І зі сторони дьявола це, друзі, дуже підступна війна. Я в гуглі подивився, що означає слово «підступ», як написано, що ми протистояли дьявольським підступам. І це слово означає, це прихована зрадницька або зрадницька Це прихована зрадницька дія або намір, спрямований на досягнення певної мети, шляхом обману, зради або використання слабкостей іншої особи. Я думаю, ви узнаєте почерк ворога, почерк дьявола. Зрадницька війна, яка дійсно, дьявол, який використовує слабкості людини, слабкості людської натури. А людська натура, вона дуже слабка, якщо вона дійсно не має Бога всередині. Тобто людина, яка живе без Бога, вона дуже слабка. І дияволу дуже легко його перемогти. Чому ми маємо саме воювати за людей? Воювати проти сил зла, протистояти дияволу для того, щоб звільняти людей. Для того, щоб робити так, щоб люди були звільнені від дьявольського впливу. І тут постає питання, як ми можемо це робити максимально ефективно. І для цього в мене є другий пункт. Наша зброя – це Божа зброя. Та зброя, яку ми маємо, вона дійсно не належить цьому світові. Це Божа зброя. Це зброя, яку дає нам Бог. І ще раз кажу, це зброя, яка не направлена проти людей. Вона направлена проти сил зла, вона направлена проти дьявола. Я думаю, багато з нас ви вже зрозуміли, що це за зброя. Так, дійсно, це Боже Слово. Це живе Боже Слово. Відкриття, яке має бути в житті кожного християнина. Це слово, яке написане в Біблії, але яке через нашу віру має стати живим. Це слово, яке написане через нашу віру, воно має стати дієвим. Воно має діяти в нашому житті і в житті тих людей, за кого ми молимось. Тому, друзі, це дуже важливо знати. І саме наскільки ми володіємо цим словом. А якщо ви пам'ятаєте, в іншому місці Писання там написано, що Слово Боже – це меч духовний. От наскільки ми вправно вміємо володіти цим мечем, наскільки вправно ми вміємо володіти цією духовною зброєю, від цього залежить ісход битви, нашої конкретної битви. Наскільки ми є переможцями. І саме це мій останній третій пункт. Він саме так і називається. Ти переможець. В п'ятому вірші тут саме написано те, що ми маємо, проти чого, проти кого ми маємо воювати. Ми маємо руйнувати, ще раз кажу, задуми дьявола в житті людей, близьких нам людей, або в нашому житті. Саме через Боже Слово ми маємо руйнувати ці задуми дьявола. Саме Боже Слово має бути максимально ефективним в нашому житті. І саме Боже Слово це має бути нашою основною зброєю, яку ми маємо.
І наповнюючись Божим Словом, як написано тут в п'ятому вірші, це те, що є перешкодою на шляху пізнання Бога. Тому що основне, одне з головних, те, що ми маємо робити тут, будучи тут на землі, як діти Божі, як воїни Ісуса Христа, ми маємо пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. І саме через Боже Слово ми маємо це робити. Але ворог, він не хоче, щоб ми цього робили. Тому він протистоїть нам, але ми маємо протистояти йому Божим Словом. Я хочу зачитати ще одне останнє місце Писання. Це перше післання апостола Павла до Коринтян, другий розділ, 16 вірш. Сказано у Святому Писанні: хто знає думки Господні, хто може повчати Його, а ми маємо розум і думки Христові. Поступово, через Боже Слово, наповнюючись Божим Словом, ми стаємо схожими на нашого Господа Ісуса Христа. Поступово наш розум, він змінюється. І отут те, що я назвав третій пункт. Нам потрібно мати мислення переможців, що дьявол, він вже переможений. І ми маємо цю перемогу в Ісусі Христі. А для цього, ще раз кажу, ми маємо пильнувати. Друзі, ми маємо пильнувати для того, щоб дійсно бути переможцями в Ісусі Христі. Тому що наше життя, як я вже казав, це життя Ісуса Христа. Життя Ісуса Христа в нас, в кожному з нас. Нехай Господь благословить кожного дійсно мати цю духовну зброю, мати Слово Боже в серці, користуватись Божим Словом в житті. І тоді, що б там не було, я вірю, що ми будемо переможцями. Тому що ми є воїни Ісуса Христа. І в нас є наш головнокомандувач, це Ісус Христос. І разом з Ним, я вірю, ми переможемо. І ми побачимо цю перемогу як в нашому житті, так і в житті наших рідних і близьких, тих людей, за кого ми молимось, до кого Господь посилає нас. І нехай Господь в цьому нас благословить. Амінь.